Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати з мультику думками навиворіт.
Нудьгу!
Юху! І для початку візьмемо олівець. Намалюємо їй голову. Дивись. Голова в неї ось тут. Ось так. І ось так, так?
Да. А чого вона так?
Як здутий шарик. Ось так.
Вона така смішна.
Да.
А чому? А в мене така дуже часто, да?
Ну, бо їй вона нудьга, вона нудьгує їй. Ми намалюємо її чубчик. Не йде от сюди. І ось так ми потім це, коли будемо наводити, більш деталізуємо. Я покажу як. Ну, це потім, коли будемо наводити, щоб не витрачати на це час.
Зачіска її мені подобається.
Намалюємо її очі. Ось тут в неї очі, тобто трошки вище. Ось так ідуть. Одне око. Ось так.
Як у бризк.
І друге око ось так.
Чого вона така уставша?
Да. Бо їй нудно, і вона така, мені нудно все робити. Тепер дивись, ось тут ніс їй намалюємо такий довгий, так?
Добре.
Ось такий. В неї він довгий, до речі, навіть довший, ніж я намалювала. Не будемо жаліти.
Ось такий.
Да, очі.
Дивись, мама.
Ого, ні, давай більш реалістичний намалюй, будь ласка.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. І вона ж дивиться в нас в телефон, то отак малюємо її.
Дивись. Дивись.
Тепер ось тут її зіниці і райдушку, що вона втиче в телефон.
Птичка, птичка.
І зробимо їй відблиски.
Спочатку ми думали, що це птичка в плані.
Да. А тепер ось так наведемо її шию і намалюємо її рот.
О, знаєте, на яку... Мама.
Ось так, дивись.
Почему у нее такой?
Ну, ось так вона робить, так?
Ось так така. І їй нудно, тому в неї такий рот. А тут в неї волосся ось так висить. Ось так.
Вона...
І ось так.
Бо чому в неї завжди зги... згинута?
Дивись, ось так. І ось тут в неї волосся. Ось так. Воно на- назад пішло. Ось так от.
Вона не встигла підстригтись.
Та воно їй все нудно, і вона нічого не встигла, так? Тепер давай намалюємо її тіло. Це дуже легко зробити. Дивись, ми ось тут закінчили.
Я дещо хотів.
І ось тут в неї
Мамо, вгадай, я на якої?
светр. Давай я повторюй за мною.
Мама?
Ось тут, бачиш, її шия починається ось так.
А, подожди, я светр не намалюю.
Да, светр намалюємо. Малюємо її тіло. Дивись, ось тут в неї такий рукав пішов. А ось тут пішло її тіло, як рукав, отак капля. Тинь. І от сюди.
Чому вона завжди згинає голову?
Ну, ось, не знаю, бо їй нудно. Давай. Тепер дивись, в неї ось тут така штучка. І ось тут светр закінчується.
Ой, я тоже хочу так сделать.
І її ноги, так, дивись, одна нога йде ось так. І друга нога йде ось там. Ось так. Да? Отут в неї штани ось так закінчуються.
Мама, ти спішиш.
Я не спішу. Тут такі манжетики на штанах, бо вона в піжамі якійсь. І тепер вона в шкарпетках ось таких, так? Ось так одна шкарпетка.
І в неї um, інша шкарпетка трішки.
І одна погано натягнута. Ось так, да? Зробимо ось так, хочеш? І ось так, дивись, от шкарпетка в неї. І от шкарпетка. Тепер домалюємо її ручки. Тепер дивись, в неї ось тут одна рука. Де ось так. Один пальчик, другий. Можеш без пальчиків намалювати третій і четвертий. І друга рука в неї іде ось тут, дивись, ось так рука.
Дивись.
Виглядає рукав. Ось тут манжет. І ось тут в її рука тримає телефон. Ось так.
Тут ще я не змогу малювати пальчик.
Можеш не малювати. Головне телефон намалюй її в руці, що вона ось тут в нього втичить. Ось тут в неї такий телефон.
Де ж мій ластик?
І ось так він йде цей телефон. І вона його просто... Давай я пальчики намалюю, а ти просто намалюєш, що вона тримає телефон, добре?
Добре.
Бо в мене вона буде з пальчиком втичить. Ну, а там пальчики прикриті. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. А тепер домалюємо її волосся. Ось. Коли намалювали наш малюнок, візьмемо фломастер, наведемо його і ластиком зітремо все зайве.
Мама, тобі подобається? Ну, горло не пішло. Я багато чого не домалювала.
Відкладемо ластик і візьмемо фломастери, щоб розмалювати наш малюнок.
Поставте, поставте.
Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну, що, мама, покажу, як нас вийшло.
Давай.
<laughs>